Сьогодні, дев'ятнадцятого лютого, ми відзначаємо особливе свято – День Державного герба України. Вітаємо!
Герб є одним з головних символів нашої країни. Він відображає наше героїчне минуле та багату культурну спадщину. Уособлює єдність українців та їх прагнення жити в мирі та злагоді. Нехай це свято згуртує всіх нас, сповнить ще більшою гордістю за нашу країну, зміцнить віру в неї як в успішну, заможню, справедливу державу.
Бажаємо всім міцного здоров'я, добра, процвітання, миру та сімейного добробуту.
З Днем Державного герба України!